Раки, доброго дня! Ви готові слухати ваш прогноз на 24 рік? Такі ви класні, написано Die Fürsorgliche, та, яка дбає, або той, хто дбає. Кладемо карту так, щоб ви її бачили, знали, що це ви. Я для вас приготувала сьогодні янгола, який охороняє, який захищає і дає надію. Камінчик у нас сьогодні є такий класний. Він сам незвичайний. Незвичайні вібрації, які готують вас до незвичайного року. У нас є піріт, да, сонячний камінь, який підсилює енергію, і чароїд, камінь, який підсилює чари. Працюємо на трьох колодах і, як завжди, буду дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку. Дивіться цей розклад, можливо, робіть нотатки. Взагалі інформація зараз настільки впливає на нас, ви почули і забули. Або якщо зараз ця інформація вам здасться такою дивною, то через місяць, через два, якщо ви десь подивитесь на свої нотатки, то ви зрозумієте, ага, казала Лена, що буде весело. Раки, ми готуємося з вами. Одна колода буде оракульна, і ця колода, на якій ми будемо дивитися лекції вашої душі. Працюємо з колодою містичних моментів. Раки у 24-му році. Що на вас чекає? Багатьох вже є плани. Хтось каже, ich lasse auf mich zukommen, тобто я буду готовий до будь-якої події. Але певні ідеї, певні такі інсайти ви отримаєте зараз. Так, перша карта. З якими енергіями ви йдете в 24 рік? Загальна енергія року, ваше особисте життя. Який процес потрібно розпочати? Де брати ту саму енергію? Робота. Що допоможе мені отримати легкість? Яка несподіванка на вас чекає? І ми подивимося на цій колоді <clears throat> лекцію, що проходить ваша душа. Та душа вже закохалася <laughs> проходити лекції, чомусь вчитися, але якщо ви будете знати, то вам буде легше орієнтуватися. І так, ми починаємо.
Я покажу зараз карти, як завжди. Якщо ви кажете, мені хочеться карту поставити на телефон і працювати з нею, дивитися, вона мене мотивує, або вона мені прям в очі запала, ви можете мені написати: Лена, пришліть, будь ласка, таку-то карту. І я зроблю вам скрін і пришлю. І так, з чим ви йдете в новий рік? А ви йдете в новий рік з ранами. Дев'ятка мечей – це карта страхів, це карта важка. Карта важка, оскільки по цій карті людина думає, людина працює над собою, над своїми страхами. Вона намагається себе захистити, але не вдається, оскільки сама вона цього не може. Їй здається, що її хтось не так бачить. Я читаю, на жаль, дуже багато коментарів зараз, що моя сестра каже, що я маю помиритися з чоловіком. Мій брат каже, що я предала чи зрадила родину, оскільки я виїхала з дітьми за кордон. Хтось каже, що мої колеги на роботі тролять мене. У мене проблеми з чоловіком. Це те, що кожен день забирає нашу енергію. І от ви зараз заходите з ранами і з тим, що ви думаєте, як вас бачать інші люди. Це є для вас важливим. Ці теми можна пропрацювати з психологом для того, щоб підвищити самооцінку і зрозуміти, ви живете для себе. Ви ніколи не зможете задовільнити потреби інших людей і жити так, як подобається їм. Часто на каналах пишуть блогерам, чого у вас нігті, чого у вас немає тих ногтей, що це у вас за карти, що у вас за руки, яка у вас зачіска. Люди пишуть, комусь хочеться щось змінити в інших, але це все не має вас турбуватися, оскільки важливо тільки те, що подобається вам. Працюйте над своїми страхами, над тим, що для вас має бути важлива тільки ваша думка. І ви не маєте права дозволяти іншим переходити вашу межу вашої особистості, вашу зону комфорту і того, що вам подобається. Загальна енергія року по четвірки кубків буде у вас, в принципі, трохи перекликатися з тим, вам буде трошки сумно. Тут може бути, от бачите, в принципі, ви сидите, вам сумно, йде дощ, але до вас прийшла допомога. Вам будуть протягом року пропонувати допомогу, вас будуть захищати. Залежить тільки від вас. Просто це Раки, ви як? Крок вперед, три назад. Ви така дуже добра людина, але ви знаєте, де ви живете? Там глибоко, щоб вас ніхто не знайшов, не чіпав. Ви така от сімейна людина, емоційна людина. І шанс вирівняти цю ситуацію, вилікувати себе, щоб вам було все рівно, хто на вас дивиться і як на вас дивиться. У вас буде. Подумайте, знов-таки, зверніться до психолога, до терапевта, до мотиватора, який вам скаже. От по цій карті, подивіться, ви сидите в цій позі. Ви довго тут будете сидіти? Що таке дощ? Хто у вас зараз, та, є в житті, хто робить вам оці нерви і дощ? Хто є тим, хто допомагає? Що таке парасолька? Коли вам потрібна парасолька? Можна дуже добре пропрацювати всі ці моменти, якщо ви зрозумієте, що потрібно працювати над цим. Ваше особисте життя. Королева жезлов. Королева жезлов, рак, ви в нас вода, тобто ви королева кубків. Тут може бути знайомство. Якщо ви чоловік і мене зараз бачите, то ви познайомитеся, давайте дотягну карту, що є в цій королеві жезлов. Закрита. Тут може бути така ситуація, що певні емоції, да? Королева жезлов – це вогонь, це як це baby passion, це страсть, це бажання жити, бажання радіти. Воно може бути закрито. Якщо говорити про емоції, якщо ви в такому стані знаходитесь, да, то ваше особисте життя, воно буде для вас трошки закрито, оскільки поки ви не розберетеся з собою, поки ви не зможете дати раду собі і сказати, що я задоволений, я щасливий таким, який я є, або такою, яка я є, а буде сумно. Можливо, у вас буде знайома королева жезлів, це жінка вогняної стихії, це овен або лев, або стрілець. І вона буде для вас закрита. Ви не зможете, якщо, наприклад, мене дивиться чоловік зараз, та, ви не зможете до неї достукатися, скажімо, вона від вас закриється. Або, ще раз кажу, це от справді жага до життя. Взагалі, особисте життя – це не тільки відносини з протилежною статтю, можливо, комусь подобається своя стать, це і відношення до себе, як я себе бачу. І вам потрібно буде працювати над вітальністю, над тим, щоб ви раділи життю більше і були собою. Наступне, який процес потрібно розпочати? Двойка жезлов. Двойка жезлов, зараз ми ще уточнимо, що там в тій карті є.
Це може бути планування. По рицарю жезлов, да, це може бути, якщо, наприклад, стосується особистого життя, це планування, ви кажете, я хочу познайомитися з якимось гарним чоловіком, то подумайте, який він, який в нього зріст, які в нього очі, чи те саме, що якщо це жінка, наприклад, дивиться, да? Ви плануєте, ким має бути ця людина, де б ви хотіли її зустріти. Це може бути, якщо стосується роботи, це може бути нова професія. От ви дивитесь, да, що у вас є, ваші знання і десь там вдалині. По рицарю жезлу це може бути професія у сфері щось креативного, да, якісь там в інтернеті писати сторінки, спілкування з людьми, така от активна робота. Це знов-таки планування і енергія. Для того, щоб чогось досягти, потрібен не тільки чіткий план, але й те, щоб ви щось робили. Рицар жезла в нас дуже така активна карта, бачите, він навіть коня на скаку там не зупинить, а сама скаче через страх. Вогонь, в принципі, це така класна річ, да, але багато бояться вогню. В даному випадку це якісь складності. Тобто починайте планувати процес вирішення своїх складностей. Можливо, тут також і подолання таких емоційних блокад з людиною, з якою ви хотіли б спілкуватися. І хоча двойка в даному випадку це пасивність, розумієте? Тобто, коли людина ще нічого не робить, да, вона просто дивиться, що в мене є, а є в неї запас, земля, в неї є матеріальна база в даному випадку. І от вона думає, а воно мені треба. І наступним кроком буде справді, знову бачите, круг. Да? Тобто людина готується. Двоєчка і тройка – це вже буде дія. Це вже ви зможете конкретно розписати цей план по якимось, скажімо, пунктам. Але от в даному випадку важливим є те, що має бути чітке планування. Наступна карта, яка в нас є, і питання, де взяти енергію? І це таке дуже класне питання. Туз Пентаклів. Взагалі, туз Пентаклів у нас карта називається Дар богов. І тут ви її маєте самі виростити, цю енергію. Енергія буде. Енергія буде, але вам потрібно зрозуміти, що зміни – це процес, який буде відбуватися не сьогодні, на завтра. Ви зранку не проснетесь і не скажете, блін, я похудав, Чи похудала на 15 кілограм за ніч, я отримала круту роботу, зустріла гарного чоловіка. Це процес. Процес позбавлення своїх блоків, процес позбавлення емоційного якогось затору, емоційної пробки. Це процес розблокування своєї життєвої енергії і процес очікування і планування. Все те, що відбувається з вами, має певний сенс і відбувається в певний період вашого життя. Поки ви не будете готові, ви не зможете це справді зробити, оскільки, наприклад, мені дуже подобається вислів: кожна людина бачить ту красу, до якої вона доросла. Якщо ви не розбираєтесь в мистецтві, ви не зможете проаналізувати картину кубістів, да? Або ви, наприклад, не зрозумієте, що таке поєднання кольорів, що вони означають, якщо ви цього не знаєте. Якщо ви навчалися, якщо ви цікавитесь, то для вас взагалі це буде цікавим. Або якщо ви любите борщ, то, скажімо, ви прийшли і зжерли той борщ з кастрюлі вночі в 12 годин. А хтось пішов їсти суші, йому поклали цих 5 ролів, да, разом з ним там стоїть васабі, ще інші штучки, ви взяли тендітно собі паличками поїли. Для людей цей кайф. Кожен доріс до своєї краси, до своїх пріоритетів. Тому енергію вам потрібно брати, розуміючи, що процес іде. Ми зараз будемо уточняти в даному випадку. Вилетіла. <laughs> Вилетіла у вас карта, так і лишимо. Колесо фортуни дуже потужна. Вам дасться шанс. Шанс по цій карті, не прогавте його. Колесо фортуни така, бачите, в нас дама класна, все складеться. В певний момент, якщо ви це пропрацюєте, в певний момент у вас буде і подарунок долі, який допоможе вам мати енергію. Тут дно колоди двойка. Можливо, ви зустрінете людину, яка і буде тим провідником, хто дасть вам енергію. Тут може бути, скажімо, чоловік або жінка, хто буде вашою такою іскрою, що допоможе отримати цю енергію. Але спочатку вам потрібно пропрацювати оцей перший ряд карт, який розкаже, що працюйте своєю підсвідомістю. Про роботу. Десятка пентаклей. Це може бути, до речі, може бути взагалі якась така родинна підтримка. Це Якщо, наприклад, ви молода людина, навчаєтесь, то мама з татом вас зараз, скажімо, утримують. Тут може бути дідушка наслідство вам дав, який вас буде утримувати знов-таки. Або це сімейний бізнес. Якщо є шанс, да, у вас батьки займаються меблями і кажуть: сина, або давайте. Або у вас є алмазна імперія, і хтось каже: слухай, вперед, ми тобі хотіли б віддати нашу справу, і ти працюй, будь ласка, там. Тому по десятки, в принципі, пентаклів це буде нормальна робота або стабільність. Якщо ви є на роботі, ви працюєте, у вас є стабільна робота, то тут проблем не буде. Хтось, бачите, дерево. Тут може бути і деревообробний якийсь комбінат, можливо, ви вирізаєте щось з дерева і займаєтесь цим, і поставите це на производство. Тому з роботою, в принципі, все буде дуже і добре. Що допоможе вам отримати легкість? Мені дуже подобається слово легкість, оскільки це те, чого зараз не вистачає. Я помічаю за собою часто, помічаю за своїми клієнтами, що зранку проснувся, кава і поскакав цілий день, бігаєш, потім падаєш ввечері. Немає легкості, немає життя в моменти, немає сприйняття того, що я живу, і це вже кайф. Через те, що я можу дихати, що я можу ходити, це вже належить до статусу дива. Але ми не сприймаємо, оскільки нам потрібно приготувати той самий борщ або поїсти роли. Тому сімерка кубків – це карта вибору взагалі-то. І коли людина бігає від одної зірки до другої, бачите, семеро зірок, те, що десь далеко, і вона не може обрати. Ця карта каже конкретно, ви обрали зірку, ви обрали одну з сіми зірок, і кубки – це емоції, це певна річ, яка дає вам емоційну радість. Давайте подивимося, що ж таке у нас буде за емоційна радість для вас, для раків. І яку зірку ви обрали, що принесе вам радість. Паж, вибачте, жезлов. Паж жезлов – це може бути якесь нове навчання, бачите? Ви почнете, напевно, якусь нову справу для себе, якщо у вас тут і по роботі іде сімейний якийсь такий бізнес, да? І тут от пентаклі, можливо, якийсь новий заробіток, почнете навчання по пажу жезлов. Щось ви будете ретельно вчати. Тут може бути і лабораторія, може певна галузь дослідження, а можливо, ви почнете, у вас дитина почне вчитися, і ви скажете: о, це принесло мені легкість, оскільки моя дитина зараз навчається, я знаю, що в неї все буде добре. А коли вдома є студент, думаю, всі мене розуміють, якщо ви навчалися, ваші батьки себе так почували. О Боже, Боже, 5 років треба вчити. І от вже дитину влаштували. Або, ще раз кажу, це Нове хобі. Метеликів почитати десь в Африці, досліджувати. Но концентрація на певній справі принесе вам просто круто задоволення і кайф, коли ви будете знати, що це моє. Якщо ви вирішите, тут зірки в нас теж, да, можливо, займатися езотерикою, можливо, ви підете в психологію, астрологію, можливо, таро, до мастера запишетесь, щоб навчитися і взнати себе. Зараз дуже багато енергії приходять знов-таки в активізацію, і люди починають, скажімо так, робити те, що вони не робили дуже давно. Яка несподіванка? А несподіванка класна. Сімерка жезлів. Подивіться, ви вийдете з клітки, в якій знаходитесь. Ви просто звільнитесь. До речі, якщо ви чоловік, да, тут буде справді от таке звільнення від ув'язнення. Від чого ви, давайте конкретно подивимось, ще звільнитесь? Від страхів, да? Карта місяць показує нам страх, якісь такі незрозумілі процеси. Ну, раки, ви взагалі така загадкова особистість, думаю, не мені вам розповідати. До речі, розкажіть про себе трошки от під відео, взагалі, як вам відкликається розклад, як ви працюєте над собою, чи помічаєте ви справді, що так, щось, як там, щось мені є, як то кажуть, і треба над собою працювати. Ви не єдиний знак, який зараз проходить трансформацію, зараз проходять абсолютно всі, тільки деякі свідомо це розуміють. Щось відбувається в моєму просторі, і мені потрібно якось на це реагувати. А деякі проходять та просто не розуміючи, що з ними робиться. Але я думаю, що ви розберетесь, якщо ви зможете працювати над своєю самооцінкою, звільнитися, запланувати, у вас буде шанс по Rad des Schicksals, колесо фортуни, да? І у вас знов-таки колода йде навчання, бо ви або ваша дитина, дозвольте собі йти в нову галузь. І ви звільнитесь, у вас іде повністю. Чи це буде за допомогою психолога, чи це буде за допомогою вашого мозку, ваших клішней, скажімо так. Ну, вам вдасться. І ви зможете вже не сумувати, дивлячись на місяць, а насолоджуватися. Круто. Напишіть, о, бачите, навіть янгол впав. Другий. Напишіть, будь ласка, від чого ви звільняєтесь, від яких енергій, емоцій перед тим, як перейти в новий рік. І що вивчає ваша душа? Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganze persönlichen Herausforderungen haben. Urteilen, щоб це слово перекласти, це, скажімо, якесь осудження.
Я розумію, чи я признаю, що всі люди ідуть своїм власним шляхом і мають власний виклик долі. Якщо хтось показує свою слабину або живе, наприклад, да, з людиною, яку вона не кохає, це її виклик. Вам не потрібно змінювати, просто треба прийняти цю людину. Вона не є неправильною, вона просто інша. Да? Вона є в своєму всесвіті, живе по своїм законам. Або хтось там вважає, що я маю робити не так. Кажу, почекайте, хтось, хто там вважає, живе по своїм законам, ви живете по своїм законам, тому потрібно поважати, треба позбавитися. І наступна карта, остання, яку для вас витягну, раки, це оракульна порада. От ви зараз подивитесь моє відео, почуєте інформацію і вже потрібно думати, потрібно робити для себе висновки, з якою енергією, з якими думками потрібно проснутися завтра зранку і що потрібно вам робити. Централізація, центр, подивіться, як я і казала, збираєте себе докупи, працюєте над звільненням своїх емоцій і центр. Зрозумійте, хтось, дивіться, тут, може, ви підете по чакрам, хто піде в навчання і буде навчати, вивчати, да, езотерику. Що є вашим центром? Ось вам місяць, ось ваш страх. Тут місяць повний, да, і тут. Де ви знаходитесь, де ваш центр, скільки вас у вашому житті. Да? До речі, колись цікаво було, Ургант мав передачу з Біллі Айліш, брав інтерв'ю і каже, давайте зробимо тест, скільки у вас Біллі Айліш? Це ж фанати придумали такий тест. Тому скільки вас саме у вас? Цікавий момент. Раки, я вам дякую за те, що ви подивилися цей розклад. Ми зараз закриємо цікавими картами, позитивними, добрими. Давайте подивимося. Ресурсними. І так. І колесо фортуни. Нехай вам повезе для того, щоб в наступному році ви змогли відкрити, розкрити свій потенціал і використовувати свої шанси на розвиток, на позитив. Гарного вам року і побачимося, як завжди.